Всім привіт, я зараз іду на заняття, а мама поїде подивитись, що в магазині продається по акціям. І здавати баночки буде. <laughs>
Всім привіт, друзі, всім привіт від українців з Нідерландів. От у нас новий блогер, бачите, він уже розповідає нам, що ми будемо сьогодні робити, а потім ми їдемо на дачу. Так, а я хочу зараз заїхати в магазин, купити нам щось перекусити на дачу і подивитися, що там по акціям. Покажу вам, <clears throat> якщо вам цікаво, залишайтеся. А Нік піде у нас на реабілітацію сьогодні. Гарного дня всім, найшвидшої перемоги дочекатися і повернутися українцям додому в Україну. Я зайшла вже в магазин. Дивіться, вже з'явилися зимові анютини глазки, віола зимова по таких от горщиках. А ось це, дивіться, яка краса, боже, боже. Мабуть, це, не знаю, як називається. Скажіть мені, будь ласка, <laughs> підкажіть, хто знає. 9 євро, мабуть, оце коштує ця квітка. Боже, яка гарна. Вон скільки її. Свіженькі трояндочки на букети. Соняхи. Ось така краса. Зранку все свіженьке. А ось орхідейки. Мене питали за ціну. От дивіться, без акції 7,99. Такі орхідейки. І ще жовтенькі. 7,99. Кали красиві, теж свіженькі. Це мороз по-нашому чи що? Щось таке схоже, да? Скільки він? 3 євро. Така зимова квіточка осіння. А ось якого вже цікавого декору наробили осіннього. Дивіться, які скляні гарбузики. А всередині декор. Мох, плющ. А це, забула, скажіть, як каланхої. І ось такі гарбузики. Прикольно. А ми йдемо здавати баночки, а потім будемо з вами дивитись на акції і що ми можемо купити, ну, наприклад, на 20 євро. От пиріг такий в бонусі яблучний, але я пекла. Якраз яблучний пиріг. Ось наш автомат, який приймає баночки.
Коли купляєш Кока-Колу, тут уже вартість цієї баночки сюди входить. Так, значить, іще на 90 центів. Ось так. Так, мені треба гель для прання. Ось я беру такий Клеур. Це колор. Вигідно, скільки тут, який тут об'єм, 2,2 літра і коштує 4,69. Це гарна ціна, більш-менш, і гарний гель. Взагалі, голландці, вони люблять економити. Хоч і які б вони не були багаті, не багаті, але люблять економити. Тут у нас якісь акції на формочки для випічки. Ополіскувач у мене ще є. Отакі от люблю додати. Но вони в екшені дешевше для аромату гранулки. Пилососи привезли. Такі Philips. А у нас, до речі, зараз ми таким користуємось. І скільки він коштує? 90 євро. Непоганий пилосос. Непоганий. Ой, дивіться, прекрасні такі 100 рукавичок за 5 євро. В мене ще є, але ціна супер. Ну, там я фарбую волосся, користуюсь, щось помити. От люблю цей відділ, де оп-оп. Це самі низькі ціни. Оп-оп. Уже така максимальна, максимальна знижечка. Такі консерви можна купити за 2 євро. Такі фриканделки. Фрикадельки. Отакі, бачите, в соусі. Є такі сосісочки Unox, а це фрикадельки. 2 євро. Дивіться, який великий марципанчик. Цей марципанчик у нас коштує 100 грам. Оцей 200 грам, 2,49. Отакий великий 200-грамовий марципанчик коштує 2,49. І до Миколая різні-різні смаколики. Дивіться, яка свинка, копілочка. <laughs> Ай, яка красота, що тільки не придумають. Голландці креативний народ.
Далі мені треба рушнички паперові кухонні. І от 3 євро виходить отакі от 4 рулончика. 0,75 один рулончик. Теж кладемо в корзинку. Вигідна покупочка. Так, ось такі от кукурудзяні з сиром снеки чи такі палички. Зараз коштують 2 штуки 3 євро на вибір. Нік любить такий. Собі каву, саму дешеву, холодну, капучино на дачу, щоб гарно працювалося. А Ніку я беру ось такий от рисовий десерт, 55 центів, тут рис і вла, такий пудінг, він дуже любить. Так, а тут я знайшла в акції отакі от мюслі, бачите, за 3 євро, дві штучки. Це теж дуже гарна ціна. Отакі от біо оцієї фірми. Тут з родзинками, а тут ще з чимось таким, з якимись цукатиками. От, дві штучки за 3 євро, це прекрасно. Мюслі такі. Ідуть в корзинку нашу. Три штучки по тій же ціні 3 євро. Євро одна штучка, один оселедчик. Іде в корзинку. Чи на оселедці тут дуже гарна ціна. Дивіться, які дорогі суші. От те, що ми беремо по Too Good To Go, такий сет навіть більший ми беремо за 5 євро, а тут він 9,50. Дивіться, яка ціна на червону рибу. Такий шматочок 4,33, кілограм 33,47. Тут навіть продаються американські панкейки. Вже готові. Дивіться, які дорогі тут гарбузи. Кілограм 2,78, а штучка євро 39. Ми любимо ось такий салат айсберг. І зараз він у нас 89 центів. Він і на сендвіч дуже добрий, і так до салатику зробити, його теж беремо. Цитрусових дуже багато. Мандарини, апельсини. Вже сезон почався, і навіть в бонусі апельсини є. Класна селера. Треба взяти коктейльчики поробити зелені. А євро 29 отакий от пучечок.
Банани в мене є. Тоді для цього коктейлю ще треба взяти огірок. Огірки в нас по 79 копійок євроцентів. Отакий симпатичний огірочок можна взяти. Бананчик, яблучко і буде зелений чудовий коктейль. Нік уже прийшов. Я вже, бачиш, назбирала таку корзину. Зараз ми з ним доберемо те, що нам треба. І їдемо на дачу. Я тобі купила фриканделу, купила рисовий десерт. Ну, ще треба щось попити вибрати, так? А ти що будеш пити? Тут оп-оп.
<laughs> Не знаю, що це.
<laughs> Я не знаю, що це таке. Ну, дорого, 2 євро.
Пиво, наверное.
Нік у нас хазяїн сказав, що у нас закінчуються таблетки для посудомийки. От. О, такі ми брали. Ні? О, це щось не те, 1 плюс 1 гратіс, це щось дорогі. Ми брали якісь самі дешеві. По 3 євро, вон там наверху, да? Дивись, да. Ото наші. Найвигідніша ціна. Ось такі от 3,59, 40 штук. І вони гарно миють посуд. Ми їх теж беремо. Ну, от я думаю, тут уже буде на євро 25-30. Зараз ще купимо йогурт і подивимось, скільки нам обійдеться ця корзинка. Це не закупи, а підкупити те, що у нас закінчується по хазяйству і якісь там перекуси. Звісно, якщо щось цікаве знаходиться по акціям, то ми його теж купуємо. Те, що нам треба. Я п'ю ось такий Карнемелк 69 прайс фаворит. Ось в бонусі такий напій 1 плюс 1 безкоштовно. Healthy People. От зараз Нік вибере собі дві якісь упаковочки, так? Ось такі от два за 2,69, два соки ми взяли. Нік собі вибрав такі соки. Все, їдемо на касу. Зараз побачимо, скільки це все в нас затягне. Так, вже в нас 20, знижечка 6,68. <clears throat> Наші чеки, один і другий. Зараз. Так, уже в нас така ось знижечка. 6,68. Ще зараз папір кухонний, рушнички.
Так, 3 євро, все правильно. Шукаємо овочі. Огірок. Так, 0,79. Далі. Шукаємо селеру. Шукаємо селеру. Євро 65. І все? Ні, ще в нас салат. Це айсберг. Салат айсберг шукаємо. Ось айсберг салат. От, все. Все ми якби порахували. І у нас виходить 27,91. Натискаємо Pay і платимо. Знижечка у нас вийшла 7,49 і майже на 30 євро ми це все купили. Так, як я казала, на 25-30 євро будемо сьогодні купляти. Стільки продуктів і речі, товари для дому, по хазяйству. Ось такі ціни зараз в Нідерландах. Показувала, що це в основному акційні ціни і ті товари, які коштують недорого, ми брали. Отак от виходить, на 30 євро можна стільки купити в Нідерландах. А пишіть, друзі, де ви знаходитесь, що можна купити на 30 євро в вашому місті. Буду дуже вдячна, мені дуже буде цікаво узнати ціни, де хто знаходиться.